Включаємо підстанцію, включаємо світло, включаємо автомат. Загрузилося світло, у нас є включатель. Ласкаво прошу.
Такий вигляд мають 70 тонн безпеки, говорить представник заводу-виробника Олег Шарко. Сьогодні він здає в експлуатацію 5 модульних укриттів.
Дана модульна споруда складається з 7 модулів, 4 стіни. Між модулями розрахована на 20 осіб, тримає ударну хвилю понад 10 тонн на метр квадратний.
Приймати роботу приїздять працівники профільного департаменту обласної військової адміністрації, яка курує організаційні процеси.
Включається, виключається, з цієї сторони також. Включається, виключається. Встановлені решітки на вентиляцію, виключається світло.
Ці укриття розраховані на нетривале перебування. Згодом тут з'явиться безперебійне електропостачання, каже Олег Шарко. Місце розташування кожного планувала спеціальна комісія, пояснює директор департаменту цивільного захисту Сергій Озеран. Загалом у Черкасах встановлять 18 споруд. Обійшлися вони бюджету міста в 15 мільйонів гривень.
Ми вже 5 таких модулів прийняли, провели оплату відповідно договору і зараз готуємо документи щодо передачі на місто.
Якість споруд, які сьогодні приймають, задовольняє, говорить пан Сергій. Нині працівники завершать облаштування наступної партії.
Внутрішнє, наружне облагораджування. Зараз готуємо під баранець штукатурку. Внутрі буде теж штукатурка текстурна.
Зведені вони зі спеціального ущільнюючого бетону, говорить Олег Шарко.
Мають високі показники на міцність. Перед тим, як ми розпочали виробництво даних споруд, ми подавали свою ідею, розрахунки в Інститут цивільного захисту для того, щоб нам перевірили і надали висновки. І ми отримали висновок, що да, наша споруда витримує заявлені навантаження.
Зі слів Сергія Озерана, оскільки перші такі укриття містяни забруднили, тож ці працюватимуть за інакшою схемою.
Можливо, буде визначена або відповідальна особа, або будуть встановлені електрозамки, які будуть автоматично відкривати цю споруду.
Місцева жителька пані Олена каже, головне, щоб вони були відкриті під час тривоги.
Я думаю, ми скористалися б цим укриттям.
До 15 листопада всі 18 споруд має прийняти на баланс профільний департамент обласної військової адміністрації, каже пан Сергій. Потому їх передадуть у користування місту. Утримувати модульні укриття будуть комунальні служби. Вікторія Хамаза, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.